Уряд підтримав ініціативу Мінветеранів щодо допомоги захисникам та захисницям, які під час війни повністю або частково втратили зір. Проєкт передбачає медичну, соціальну, психологічну допомогу, адаптацію мобільних застосунків, а також документів та інфраструктури. Окрім цього, підтримку у професійній реалізації. Документ має стати основою для створення комплексної системи підтримки ветеранів з порушенням зору та їхнього повернення до повноцінного життя після поранення. І ми зараз детальніше про це будемо говорити з моїм співрозмовником на прямому зв'язку зі студією Руслан Приходько, це заступник міністра у справах ветеранів України. Мої вітання вам, пане Руслане.
Да, бажаю здоров'я, пане Микито. Доброго дня всі, шановні телеглядачі.
Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні, ну от станом на сьогодні, у нас є ветеранів, які мають порушення зору або його повну відсутність? Про яку кількість йде мова в рамках от цього проєкту?
Так, ну, перш за все, варто зауважити, що на сьогодні в Україні в цілому понад 130 тисяч ветеранів з інвалідністю внаслідок війни різних груп, і які викликані різними типами поранень, ушкоджень здоров'ю, травм, контузій, каліцтв. Якщо говорити, власне, про саме порушення зору або втрату зору, то тут, на жаль, сьогодні в Україні немає чіткої детальної інформації, але в 2023 році Державний центр реабілітації зазначав цифру порядка понад 18 тисяч ветеранів. Поряд з цим ми працюємо з цілою низкою недержавних інституцій, які працюють вже після гострої фази, після реабілітаційного періоду з ветеранами, які мають втрату, повну або часткову втрату зору, відповідно визначають, на жаль, дуже високий відсоток таких ветеранів. Більше того, там сьогодні динаміка бойових дій, застосування FPV-дронів і так далі, вони зовсім змінили картину травм і поранень, які отримують наші захисники під час участі в бойових діях. Тому дійсно дуже затребуване питання сьогодні.
Скажіть, а яка допомога, ну, от була надана і надається вже до старту фактично так, цього проєкту? Тому що його, мабуть, окремо треба розглядати, але ж є ота базова та допомога, базова підтримка, яку отримує кожен захисник, у якого є поранення. От що це за базова підтримка?
Ну, перш за все, варто зауважити, що в переважній більшості втрата повна або часткова зору, вона не йде як окреме поранення, зазвичай це множинні поранення, на жаль, які отримують наші захисники. І, відповідно, під час медичної евакуації і відповідних етапів лікування і подальшої реабілітації наших захисників пріоритет завжди визначається найбільш гострим пораненням, ті, які є пріоритетними, і основна задача – це зберегти життя кожного нашого захисника і захисниці.
Зір завжди є, скажімо так, на жаль, вторинною складовою, але в подальшому, після реабілітації, під час повернення в цивільне життя, це зазвичай один із найскладніших елементів, які впливають на якість і ефективність реабілітації, подальшої реінтеграції. Тому, відповідно, ми говоримо про те, що станом на сьогодні у нас достатньо сильно вже в державі розвинена складова лікування зору, але так чи інакше в рамках даного проєкту ми говоримо більше не про медичну послугу, а про реабілітаційну і соціальну послугу. Саме якщо говорити про ветеранів з повною втратою зору, то тут безпосередньо дуже важливо на самому первинному етапі правильно розпочати працювати з пацієнтом, навчити його базовим навичкам забезпечення власне своїх потреб на етапі, поки він проходить після гострий період і реабілітацію, і в подальшому вже системно працювати. Тому насправді весь проєкт і ця постанова, вона запроваджує систему, яка складається з трьох рівнів роботи з нашими захисниками з повною або частковою втратою зору. Це на першому рівні це безпосередня робота відповідних фахівців, які дадуть ці базові навички на етапі роботи мультидисциплінарних команд, на етапі лікування інших нозологій, поранень, і вже там більш детальна і системна робота, комплексна, яка є основним акцентом, сфокусована також, яка передбачає роботу цілої команди різних фахівців, які мають надати цілий спектр послуг нашим захисникам вже в окремих установах після того, як вилікувані інші нозології, інші поранення. І третій рівень – це безпосередня можливість провадження супервізії після того, як наш захисник чи захисниця повертаються додому, вони вже починають, там, скажімо так, адаптуватися до конкретних індивідуальних умов їх проживання. Тут і питання адаптації і самих житлових приміщень, і, відповідно, там меблів, і можливість орієнтування в просторі безпосередньо, і самозабезпечення, самозарадність і на вулиці, і в побуті, в залежності від кожного конкретного індивідуального випадку. Тому ціла така система, яка має забезпечити максимально повноцінне повернення до цивільного життя, незважаючи на ступінь втрати зору наших захисників.
Враховуючи ту кількість фахівців, яка от працює зараз і яка, мабуть, може збільшитись у перспективі, у перспективі реалізації цього проєкту, а фахівців самих вистачить? Чи потрібно нові вакансії відкривати? Тому що тут ж, ну, кожен ветеран фактично, він повинен супроводжуватись впродовж цього процесу реабілітації. От питання кількості навчених фахівців, не просто людина, яка допоможе, а людина, яка знає, як допомогти, знає, як направити, знає, як вести. От таких у нас спеціалістів вистачатиме чи вистачає?
Дивіться, ну насправді дуже слушне питання, і найголовніше питання – це навички, знання, здібності і фахівці, які здатні це втілити якісно і професійно. І відповідно, коли ми говоримо про повноцінне відновлення наших захисників з повною або частковою втратою зору, то тут варто зауважити, що якщо ми говоримо про неповну втрату зору, то це складний процес, який триває від декількох місяців і до року. Якщо ми говоримо про повну втрату зору, то це процес, який може тривати і декілька років, бо він включає в себе цілу низку різних компонент. Це можливість орієнтування в просторі, це можливість вивчення шрифту Брайля, це можливість користування тростинами або іншими допоміжними засобами реабілітації і так далі. Якщо ми говоримо про множинні поранення, де є ампутації і втрата зору, це також значно ускладнює процес реабілітації. Тому безпосередньо оці фахівці, яких ми запроваджуємо, вони і, власне, і покликані на те, щоб скоротити цей шлях реінтеграції, плюс навички і здібності кожної людини бути самозарадним. Це означає, щоб наші захисники мали можливість повноцінно користуватися всіма там і мобільними застосунками, пристроями, планшетами і подібними речами, які сьогодні є невід'ємною складовою нашого життя. Тому, відповідно, для цього потрібна ціла низка різних фахівців, які працюють з різними елементами. З такими фахівцями сьогодні дійсно є проблема, але варто зауважити, що так чи інакше у нас на сьогодні низка недержавних інституцій впроваджували такі послуги і надавали послуги. Відповідно, мають досвід. Ми базувалися на досвіді наших партнерів, вивчали британський досвід і безпосередньо спільно з низкою громадських об'єднань, серед яких такі як Альянс громадського здоров'я, і це і представники Офісу президента, пані Тетяна Ломакіна уповноважена. От ціла низка експертів працювали над тим, щоб визначити саме безпосередньо цей стандарт, і на основі якого вже сьогодні Національним агентством класифікації затверджений відповідний стандарт фахівця з просторового орієнтування та мобільності. Зараз ми готуємо і розглядаємо можливість також внесення туди змін. Плюс, відповідно до такої послуги і джерела фінансування коштами державного бюджету, сьогодні, відповідно, з'явиться попит, і навчальні заклади будуть готувати відповідні програми для того, щоб не просто використовувати наявних фахівців з різних сфер, пов'язаних з реабілітацією у сфері охорони здоров'я, психологів, освітян, там, тифлопедагогів та інших фахівців, а й безпосередньо створення таких от професій, як фахівців з відновлення сенсорних систем, там, просторового орієнтування і мобільності. Тому от зараз якраз ми дали старт такій державній політиці в межах того, щоб кожного нашого захисника, незалежно від складності його поранень, все ж таки повернути в максимально функціональний стан в цивільному житті.
Скажіть, а де детальніше от інформацію про цей проєкт може дізнатись Ветеран чи ветеранка, яким потрібна така допомога у адаптації, от, мовно кажучи, вони дивляться зараз наш ефір, слухають наш ефір. Де знайти деталі, куди звертатись, з якими, знову ж таки, документами чи з якими запитами, от можете зараз розповісти.
Ну, дуже коротко, станом на зараз у нас в понеділок була опублікована, вже підписана прем'єр-міністркою відповідна постанова.
Так.
Станом на зараз ми розробляємо і будемо затверджувати індивідуальний план реабілітації і роботи з такими пацієнтами, і відповідні допоміжні документи, і розпочнемо широку інформаційну кампанію по контрактуванню надавачів таких послуг і пошуку таких фахівців по Україні, які будуть з нами працювати. Це перше. Друге, відповідно, ми розповсюдимо всю необхідну інформацію на всіх наших соціальних мережах, сайті міністерства, соціальних мережах і мережах наших партнерів. І знову ж таки наш інструмент єдина ветеранська лінія телефонна 0800 505 217, номер, за яким кожен ветеран має можливість отримати відповідну вичерпну інформацію по будь-якому з його запитів. Ми чітко дамо відповідні технічні завдання для нашої гарячої лінії і, звісно ж, наші фахівці з супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. Відповідно, вони пройдуть відповідно ознайомлення і підготовку. В рамках таких проєктів будуть надані всі мапи і контакти всіх надавачів таких послуг, і також лікарі первинної ланки медицини, сімейні лікарі також будуть мати всю необхідну інформацію для того, щоб будь-якому із можливих запитів надати всю необхідну вичерпну контактну інформацію для наших фахівців. Ми стартуємо цю систему, перед нами довгий складний шлях, але пишаюсь тим, що сьогодні наш уряд відповідно прийняв цю систему, бо ця проблематика мала місце дуже багато років в нашій державі і, на жаль, не була вирішена. Вже сьогодні, завдяки саме ветеранській політиці, є можливість впровадження таких сервісів. Підкреслю, ці такі послуги в подальшому матимуть можливість користатися і цивільні люди, які отримали від мінно-вибухових, ракетно-бомбових ударів, також поранення. На жаль, число таких цивільних також достатньо високе сьогодні.
Ще раз, 0800 505 217. Це гаряча лінія Мінветеранів, де всю цю інформацію можна детально отримати. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте. Стосовно самого проєкту і, ну, ви самі сказали, він ж не на рівному місці виник, проблематика ця існувала. Але знову ж таки, цю проблематику підкреслювали часті запити від оборонців, яким потрібна була ця допомога. Чи запитів не так багато? Чи це запити від родичів тих військовослужбовців, яким потрібна допомога в адаптації?
Да, ну дійсно можна сказати, що запити були з усіх сторін. І на жаль, багато і медійних історій, там, де дійсно гідні наші захисники отримували тяжкі поранення і в подальшому стикалися з неймовірною кількістю проблем. І насправді, коли людина самостійно намагається пройти цей шлях відновлення, він дуже складний і тернистий. Натомість є багато і успішного досвіду в нашій державі, де недержавні інституції впроваджують такі сервіси, працюють з нашими захисниками і допомагають максимально ефективно відновитись. Тому тут, власне, як і з психологічною допомогою, дуже часто звертаються, шукають рішення і безпосередньо родини, бо це, ну, також стає проблемою для всієї родини. І тут наша задача максимально комплексна. Підкреслю, в рамках нашого проєкту зазначу, що на другому рівні послуги надаватимуться там, де буде працювати ціла спеціальна команда, вони надаватимуться не тільки захиснику або захисниці з пораненням, втратою зору, а й комусь із членів родини, для того, щоб вони мали всі необхідні навички, знання і здібності і могли в подальшому більш ефективно в побуті допомагати власне своїм захисникам. Тому підкреслю, у нас є глибока експертиза недержавного сектору, у нас є досвід міжнародний, і насправді всі розвинені країни сьогодні побудували подібні системи і працюють з тим, щоб будь-яка людина не мала жодних бар'єрів, як ментальних, так і інфраструктурних, власне, для самореалізації життя. Більше того, зазначу, що така програма має позитивно вплинути, в тому числі і на можливість подальшої самореалізації, це і працевлаштування, бо сьогодні у нас ринок праці потребує абсолютно різних фахівців в різних сферах, є величезна кількість затребуваних вакансій, і наша задача створити всі умови для того, щоб кожен захисник дійсно зміг отримати ці всі інструменти, плюс довести це все до якісної реалізації і дати можливість максимального доступу до таких послуг, незалежно від того, в яку територіальну громаду повертається наш захисник.
От, до речі, стосовно вакансій, чи йде тут на контакт активно бізнес? Ми говоримо зараз, я підкреслюю, от саме про тих ветеранів і ветеранок, у яких є порушення зору або його повна відсутність. От чи є тут 100% контакт з підприємствами українськими, може не тільки українськими?
Ну, <clears throat> варто зауважити, що рівень цієї культури і свідомості українського бізнесу і роботодавців значно, значно виріс за останні роки. І сьогодні у нас на базі міністерства розгорнута така єдина державна платформа принципів бізнесу дружнього до ветерана, де бізнеси сьогодні не тільки пропонують вакансії для наших захисників, а й готові адаптуватися. Плюс на сьогодні працюють державні програми по компенсації витрат на облаштування робочих місць для наших захисників. І, до прикладу, при першій групі інвалідності внаслідок війни держава компенсує до 120 тисяч гривень для роботодавця. В тому числі нами також запроваджена єдина платформа по працевлаштуванню наших ветеранів на базі Українського ветеранського фонду. Вона сьогодні доступна скрізь, і кожен ветеран може зареєструватися і отримати цілу низку пропозицій по працевлаштуванню, в тому числі можна Визначити відповідні критерії, які, як то приклад, втрата або порушення зору, і отримати пропозицію по вакансіям з такими пораненнями. Але підкреслю, коли ми системно запроваджуємо цю політику в частині роботи з нашими захисниками з повною або частковою втратою зору, очевидно, що ми зіштовхнемось з цілою низкою системних проблем, які ми в тому числі для себе викристалізуємо і зможемо визначити як орієнтир для їх врегулювання і поставити як одну із задач безпосередньо систематизація пропозицій для наших захисників з втратою зору. Тому така робота триває. Ну, тут дійсно, власне, можна подякувати народу України і свідомому бізнесу, які дійсно змінюються і створюють ці умови для повернення наших захисників, в тому числі з різними типами поранень, що є принципово важливим для нас на сьогоднішній день.
Пане Руслане, я дякую вам за те, що знайшли час доєднатись. Спасибі, Руслан Приходько, це заступник міністра у справах ветеранів України. Він був на прямому відеозв'язку. Єдина ветеранська гаряча лінія, ви її щойно бачили, я озвучую: 0800 505 217. Можете телефонувати, звертатись, вам, от ви, як щойно казав пан Руслан, дадуть відповіді на всі питання, знову ж таки, з супроводом і допомогою, якщо у вас такі питання є.